Подяка нашому Господу за милість Його до нас, що ми маємо новий день, нове служіння, коли ми можемо разом згадувати смерть і страждання нашого Господа. На цьому тижні багато думав, багато молився про те, наскільки багато Господь зробив для кожного з нас. І подяка, яка є в моєму серці, я думаю, в серці кожного з вас, вона неможливо її порівняти з чимось іншим. Тому що той дар, який Господь дарував кожному з нас, дар спасіння, це ціна крові Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми на початку служіння нашого разом прочитали місце Святого Письма. Це буде послання до євреїв апостола Павла, з 10 розділу будемо читати, з 12 вірша. Послання до євреїв, 10 розділ, з 12 вірша. А він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди, по Божій правиці засів. Далі чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить: оце заповіт, що його по цих днях встановляю. Я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх. А їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більш не згадаю. А де їхнє відпущення, там нема вже жертвоприношення за гріхи. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою, дорогою, яку нам обновив Він через завісу, себто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо з щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. І уважаймо один за одним для заохоти до любови й до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той.
Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. І далі апостол Павло, він далі пише, якими ми маємо бути, щоб бути чистими перед лицем нашого Господа. Але я почав трохи вище читати це місце Святого Письма. І знаєте, до сих пір в світі є різні тлумачення багатьох речей. Всі ми знаємо, що були такі великі діячі реформаторства, які вже з'явилися після Лютера. Це був Кальвін, один із них. І знаєте, багато хто в той час, та й по теперішній час, викривили розуміння Святого Письма. До тих теорій або роздумів, які записав Жак Кальвін, люди жили в постійному страху. Страху перед Богом. Вони боялися, що буде страшний суд, і потрібно максимально все робити для того, щоб на нього не потрапити. Потрібно жити, скажімо так, праведним життям максимально. Якщо ти згрішив, то ти повинен йти купувати якісь індульгенції там і все інше, для того, щоб як-небудь уникнути страшного Божого суда. І як ми знаємо із записів істориків, навіть дітей лякали Богом. Казали, що ти ось так себе погано ведеш, тебе Бог накаже. Тебе Бог забере з цього життя інше. З якоїсь точки зору це так і є. Ми знаємо це, якщо ми грішимо перед Богом, і ми читали останні вірші самовільно, то, звісно, Бог нас накаже. Але в чому суть була ідеї цього вченого, теолога Кальвіна? Він сказав, що Бог, він добрий Бог. І те, що він осуджує, але ж він дає людині шанс на спасіння. Здавалось би, правильні речі були на початку, але потім це вчення воно викривилось, і в його розумінні викривилось. Вони почали говорити те, що спасіння втратити неможливо. Якщо одного разу тебе Бог призвав і наблизив до себе, то Бог для тебе зробить все, щоб ти залишився з ним. І не дивлячись, в якому стані ти будеш жити, якщо ти один раз пізнав Господа, то все, твоє спасіння гарантоване. А чи так це насправді? Чи так це насправді?
Звісно, ні. Тому що багато віршів Святого Письма говорить нам про те, що спасіння можливо втратити. І не втратити його як якусь монетку, яка випала з кишені, а втратити, відвернувшись від Бога, відмовившись від Його спасіння. І це страшна річ. Тому що багато людей цього світу, вони отак от відвертаються від Бога, не розуміючи, що вони це зробили. Я хотів би, щоб сьогодні ми були уважними до слів нашого Господа, які Він залишив на сторінках Святого Письма. І знаєте, хотів би роздумовувати над цінністю нашого спасіння. І що нам потрібно робити, щоб зберегти його. Тому що ціна заплачена дуже велика за нас, за кожного з нас. І ця ціна – це кров Божого Сина. Якби Бог хотів просто, щоб люди жили з Ним і не ставив ніяких там умов, то Він би просто народилася людина на світ. Він сказав, все, вона спасена, вона тут поживе на землі і далі буде жити на небі. Але ми бачимо і розуміємо, що природа людська, вона гріховна. Я хотів би, щоб ми відкрили з вами разом послання до Филип'ян апостола Павла, другий розділ, і прочитаємо з 12 вірша. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але й значно більше тепер у моїй відсутності, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Бо то Бог викликає в вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Знаєте, роздумовував над тим, що мені потрібно зі страхом і тремтінням виконувати своє спасіння. Про що тут говорить апостол Павло? Про те, що коли ми живемо в цьому світі, живемо перед Богом, живемо з Богом, ми повинні постійно пам'ятати про своє спасіння. І якщо ми з якоюсь річчю дуже обережні, якщо ми перевозимо, наприклад, в машині якусь там скляну банку, ми її десь обложимо ганчірками, десь папером обложимо, щоб ні на яких кочках вона не випала і не розбилася.
Оцей страх, оце тремтіння, оця обережність, вона повинна стосуватися і нашого спасіння. І апостол Павло пише братам, пише церкві і говорить: отож, любі мої, ви були слухняні не тільки в моїй присутності, але я хочу, щоб ви були і в моїй відсутності також слухняні, і зі страхом і тремтінням виконували своє спасіння. Це шлях життя посвяти нашому Господу, наближення до Нього. Це постійне вдосконалення себе через читання Божого Слова, через молитви. Це той шлях, який має йти кожен християнин. Навіть якщо він покаявся вже 20, 30, 50 років тому. Ми постійно маємо дивитися за своїм серцем, за своїм духовним станом. І на цьому наголошує нам Святе Письмо. Далі хотів би, щоб ми з вами відкрили послання до євреїв. Ми вже з нього сьогодні читали, але ми прочитаємо з другого розділу. Послання євреїв до євреїв, другий розділ. Ми будемо читати з першого вірша. Через це подобає нам більш вважати на почуте, щоб ми не відпали коли. Коли бо те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув, коли Бог був засвідчив ознаками і чудами і різними силами і обдаруваннями Духом Святим із волі своєї. Коли те пізнання істини, та Божа воля, те спасіння, яке Він нам дав, коли воно в нас поселилося, Бог дав нам залог Духа Свого Святого, Він благословив нас, то Він говорить, якщо ми не будемо слухняні Йому, то ми можемо відпасти. Ми можемо втратити це спасіння. Тому наше серце, воно має бути завжди приліпленим до нашого Господа. Тому що Бог справедливий, Бог сильний. І за кожен непослух, за кожне нашу переступ Він нас наказує. Але Він наказує нас як дітей своїх. І якщо ми просимо пробачення в Нього, Він прощає. Тому завжди нам потрібно бути уважним за серцем своїм, уважними за тим, як ми живемо перед Господом. Наскільки ми цінимо у цю святиню, Кров Ісуса Христа, якою дароване нам це чудове спасіння. І тут написано велике спасіння. Це велика цінність в очах Господа, цінність в очах Небесного Отця, кров Його Сина, якою ми відкуплені і якою нам дароване спасіння. І далі Павло дає таку настанову у третьому розділі цього ж послання до євреїв. І він говорить такі слова з 12 вірша. «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця. Аж поки говориться сьогодні, як голос його ви почуєте, не зробіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань». І далі він продовжує цю думку. І апостол Павло говорить своїм братам, я скажу так, говорить це членам церкви, якщо на наш час перевести. Говорить кожному. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, що воно відступало від Бога живого. Але говорить, що кожного дня заохочуйте один одного. Тому сьогодні бажання мого серця, щоби кожен із нас взяв собі таку думку, наскільки дорогоцінне наше спасіння, і що до нього ми маємо відноситися зі страхом і тремтінням, що його ми маємо цінувати і заохочувати один одного жити свято перед лицем Господа, тому що за нас заплачена велика ціна. І давайте донесемо цей великий Божий дар, який даний нам безкоштовно по благодаті. Але тепер ми маємо зі страхом і тремтінням нести його через все своє життя аж до зустрічі з нашим Господом. Нехай буде прославлено Його святе ім'я. Ми помолимось Йому. Амінь.